Ну, перш, е, перший крок е, житла вирішився, бо знайомі подбали про мене, друзі. Е, А ось роботу мені прийшлось самої шукати. Потрібен був касир, пішла працювати касиром. Потім знайшла роботу по перукарні. Зараз я працюю в цьому коворкінгі, де ми зараз знаходимося. Це е, організував е, дом сорок вісім на двадцять чотири. Це така справа пов'язана лю- е, більше любові до людей ще, бо це робота з людьми, і ти постійно м, шукаєш позитивні моменти, щоб бути усміхненою. Та. Ом, Перші часи взагалі це важко було робити, але потрошки-потрошки виходиш з цього стану втрати е, і надалі живеш, бо ну, ж- треба далі жити. Не здаватись, не опускати рук, е, стукатись в двері, е, відчиняти ці двері, е, говорити про свої потреби. М, Мені, наприклад, дуже допоміг ще центр «Я Маріуполь», вони і гуманітаркою допомагали. Життя продовжується, і ну, треба шукати себе, щоб була можливість реалізувати себе.